Ну що, застолье продовжується. Проставляємо лайк. Хто там кричить, де болтологія? Болтологія нікуди не дівалась. Чи не найголовніше після зимової рибалки усе просушить балансірчики. Ох ти здоровенний кабан. Не помню, чий ти, Golden Catch, мабуть, теж. Як і це. Ну, там почти все вже в Golden Catch повигрібали зимовий товар, балансірчики і не тільки. Цікаво, чи батіскафи є. Оце ось просто знахідка. Мабуть, судаків 100 він виловив і окунів в цьому, навіть можна сказати, за місяць трошки більше. І ця блешенька відпрацьовувала, якщо відео бачили, бустінг. Але батіскафи це дещо. Оці балансири я навіть майже й не діставав. Навіть синенький суперробочий Golden Catch. Це взагалі крокодил щучий. Балансірів у мене дофіга, але от золото і кислота, бачите, як його порубало судаками, окунями. Вони його просто розривали, щищали. У нас ще тут засранці, як знаєте, є дрібні. Ну, це я не кидав, тому що, хоч воно і класне, теж якийсь флондер. Ці я не кидав, тому що, ви пам'ятаєте, течія на аляудах не слаба, їх просто дуже заносило. Але синенький Маттайгер — це саме те. Працювала в основному кислота, бустінг і ще одне золото з батіскафа. Найголовніше все це просушить, бо гачки, вони хоч тут якісні, фіг затупляться, але повірте, за рік-два затуплюються. Деяким тут балансірам уже років по 5, по 6. І все працює. І найголовніше, чому я навчився, це те, що вудки треба сушити весла, коротше, сушить снасті на кінець сезону, тому що ура, крига стає, достаю сумку з шифоньєра, а там то вудки плесенью покриті, і це просто капець. Драєш, то гачки погнили. І взагалі, обично, якщо овнер чи гамакацу стоїть, особливо гамакацу, гниють, дуже гострі, дуже якісні, але видно в сталі дофіга чого-то там, не буду матеріологію ізучати, і дуже ржавіть люблять. Неважно, хромовані чи ні, жало ступилось, уже не та підсічка і таке. Тому просто сушіть весла, <laughs> сушіть балансірчики. На кожен день <laughs> балансір, на кожен день неділі. З-під таблеток, які пив, коробочка підійшла. Бо коробочок мало, вічно не напасешся. Хоча в Golden Catch їх валом треба буде попросити.
Воно вже майже просохло. Оп. Нехай ще відкрите буде. Також і вудлища N-Nice. Їх, здається, теж повигрібали. Я умудрився на чепі зламати вершинку, бо руки-крюки. Одну і другу. Ну, другу я вже давно зламав, але укоротив, проковиряв дирочку. Вершинка от фідера Онікс вставив і погнав пороть судака окуня аж бігом. Головне — це котушки, які не бояться криги, льоду, води, падіння. Дуже класні котушки, не перший рік, всім рекомендую. Просто безсмертні. І в чому їхній плюс? Радіус великий, дуже швидко вимотують, якщо треба, і попускають фрикціон. Всі регулювання, все, що треба, є. Все це добро, якщо це Golden Catch. Ну, батіскафи, мабуть, вигребли. Я якось на сайт заходив, думав парочку собі про запас купить. Кофійок уже остив. Але, здається, їх не було. Може, підвезли, але це не точно. От батіскафами розжиться точно рекомендую. І на все це добро по промокодіку, який вказаний нижче, не в коментах, в описі. Там слово на три букви, на яке я вас посилаю. <laughs> Ви копіюєте його і при заказі на зимові товари Golden Catch його в промокод туди вставляєте, скидочка 10%. Багато це чи мало, але я нив, ви помните, не один рік підписникам треба робити скидочку на хороші товари. Досить довго я Golden Catch не тільки продвигав, тому що казав якість, плюс ремонтопригодність і замінність деталей. Любу вудку, котушку, все. Ну, насчет котушок не скажу, ну, але вудлища, вершинки, шомахові вудлища, що літні, зламав вершинку щучу. Доба дві замовив, новеньку вершинку вставив, ідеально підійшла і далі рибалиш, бо відремонтованими вершинками зараз рибалить, зараз ремонт буває стоїть стільки і не дає такого результата, як було до цього навіть приблизно, що просто дешевше купити нову вершинку. Але багато виробників, ви знаєте яких, просто запчасті кажуть, що є, але по факту ними не торгують. Що касається Golden Catch, деяким вудкам, в мене, здається, років по 8. Ще до війни, блін, куплялось. Поламав на коропову вершинку, заходжу на сайт, вона в наявності, на 8 років пройшло, вудлище досі продається і досі запчасті є. Але на це діло я буду нить десь з березня місяця, щоб вам дали 10% знижки на літні, коротше, на фідери і на щучі снасті.
Це вже буде пізніше. Я повідомлю обов'язково в відео, якщо так станеться. Я за вас переживаю. Більше я, звісно, за себе переживаю, але мені нічого не вартує попросити. І якщо ні, так ні, а да, так да. І дадуть підписникам на 3 букви, пошлють вас, <laughs> знову будете їх копіювати, вставляти. І вже перевірено, багато хто ще брав із зимового, бо повигрібали. Скидочка. Вважайте, безкоштовна доставка. 10% це все-таки. Ех, 10%. Ладно, розвів болтологію вже на 7 минут. Я можу годинами так на камеру трендіть ні о чому. Я знаю, ви це любите, але лайки не проставляєте, перемотуєте, як і цей момент, мабуть, зі скидочкою. Тому таке. Скоро на Запоріжжя, тому ми зараз запишемо, наконвертуємо відосики. У нас тут Wi-Fi провів дикий сад. <laughs> Інтернет нагрузю відосиків. Невідомо, коли я і як вийду знову на зв'язок, щоб підгружати відео і не тільки. Це все досить складно. Результат на ВЛК через декілька днів і пошурував, самі знаєте, в місця не дуже віддалені. Тому передавайте привіт, рибацькі будні, здається, в Запоріжжі живе. Якщо будуть вихідні, з ним на рибалочку обов'язково в Запоріжжі вискочу. Прямо з греблі. У них, здається, вона там не одна, але по машинам я по одной проїжджав, по бомбляної. З неї порибачить. Висота там, дай Боже, бо каховки не стало. Ладно, ля-ля-ля-ля, мислі вслух. Понеслась, добавим вам зимової рибалочки, окуня чи судака, навіть не знаю. Запас відосів добротний. Ну а ми просушуємо весла, топчемо фазу і їдемо на рибалочку.
Всім добрий ранок. Сподіваюсь, мікрофон пише, а камера знімає. Бо проблеми раніше траплялися. Але вроді наладив, тому погнали. Була клювака, а я вже хотів точку міняти. Удар був хороший, судаковий такий. Течка трохи є. Народ ругається. Уже ополонок мало. Хоча ще майже нікого немає. Що ж буде пізніше? Вода буде проступати крізь ноги. Як це було в Дніпро, найкраща річка в світі. Пам'ятаєте, ми їздили? Я пам'ятаю. Було діло.
Ще сидить. Не хочеться ж леску попутать. Оп. Оп, жовтий полосатик. Красавчик. GoPro, снимай відео. Називається. Все позамерзало, вітер дує. Мікрофон нічого не чує. Оп. Сальдібончик. Тушка хека. І вгадайте, з першого разу, що не клює. Уже 5 минут ні єдиної покльовки. По хардкору. Він що там до фундамента добився? <laughs> Топором так, як наче по фундаменту, а не по льду. І кльов іщез, і спарився.
Бронзовую такую страничку. Ага, старый ваш вариант. Картошку, как картошки варить.
Щас достанем. Оно, баба. Ха-ха.
Смотри, бьет пузырь, что оно бьет?
Красота. В заглот. Реально мойву нагадує. І ще не копчену. Капець, мінус 14, конечно, жорстко. Холодновасто. Може, окуня пошукати.
Что там, в яме нема ничего?
Типа мелкий.
Чепарь опять, да?
Ах, он там течение в 3 раза сильнее, блядь.
Еще раз.
Течение сильнее в 3 раза.
Ага. Я понял.
Наконец-то риба. Розлякали нам тут усе.
Цими топорами, бурами, буравчиками, кунчиками на батіскафа.
Тут приходит, а что, блядь, говорю, подожди.
Нормально дергається.
А ты что, говорю, я тебе сказал, давай задаток.
А яка глибина? Яка толщина льда?
Тушка хека.
А он там как это?
Ну, 5 сантиметрів?
Брал.
Ох.
Ты у меня 6 килограмм я кормил. Что говорю, что за
Класно.
Я.
Це він тебе був такий розміром був? Я думав, що він менший.
Ну, сумка здоровая, ты видишь? Почти что размером с сумку. Ловить надо уметь. Не говори. Правильно, ну, типа же не было. Вот так. Типа. Типа ключа, но. Спасибо вам. А, это для ловли, это для отпуска.
Вот тут сейчас будет.
Серединку надо бочку найди, да.
Сейчас там возьмешь.
А
Та ну я без рукавиць.
да, блядь, возьми. У нас
Чуєш, а що така глибина маленька просто?
Ну, потому что еще свал. Там дальше глубина больше.
Можно опускать?
Можно
Так. Внизу и выше чуть-чуть, да? Получается. Выше чуть-чуть ще такого.
Да, получится.
Ну, с розыска я его мог бы снять.
Алло. Что, Ковалевка есть?
А?
Ты уже с Ковалевки вернулся?
Я туда не ездил пока.
Она съезди по-быстрому.
За что там, ну, там
Узнай, что там.
Еще раз.
Съезди, узнай, что там, говорю.
Самі ровні отверстия будуть. Ти бачиш, це та, що я рубав.
Вода почала Бачите,
Мне говорит, да, начал
бачите, народ прибавляється.
Пришел и в этом не видал.
Ударними темпами ідуть.
Ну, попросила.
На який балансир?
Ты с мотылем?
А.
Покинуть мотыля только что на прикормку.
Вообще стандартной методикой работать. Можете дать баланс.
Вот это я сдал. Бедная заебанная, блядь.
Полтинник выкинул.
Тебе надо разбирать?
Нет.
Что тебе надо?
Карась.
Счастье в жизни? Еще рано, карась к обеду. Я там хоть щипцы достал. Жопой не хочешь, да?
Ты по глубине
Мелочевка пішла.
Хуй.
Да, я на...
Там выпустили.
Потому что я вымотался полностью и упал.
Ну, я с тобой согласен, течение сейчас хорошее.
Да.
Попробуй там той выпустили.
Ну, сейчас посмотрю.
Там балансир хоть уже есть.
Нет, а это есть что придумать. Просто хочется аккуратно удочкой поработать.
Ну, тогда на якорь.
Да, я
Шикарный вид, погодка. 170-й был, блядь, ехал, блядь, открыли заднюю дверцу, такой, блядь, поворот.
Надо ще крупнее балансира ставить.
Черный? А ты ее продал?
У меня в машине.
повыдумываю.
Так, пока я не уехал.
Берега нашла? Ехать не умею.
Ну, давай, привози.
Я собі да приїду. Грам 100, блядь, натягнули.
Ты привезешь тебе.
Понятно. Ти ж не нальєш.
Явно надо крупніше ставить балансира.
Да я потому... У меня есть, знаешь, что картонка, я могу тебе подногу картонку. Она здорова, потому что сесть на порог не могу.
На крупний балансир толку не діло.
У меня что могу со временем.
Тим более це не балансир.
Я, блядь,
Це віп.
я с проводами что стою. Ну, она хотя бы не цвета. Ну, блядь, тебе не угодить.
На здоровий балансир ще мілкіший судак. <laughs>
Ну,
Та що?
отдает, блядь.
Тройник зажрав.
Одно не успевает упасть.
Так і норовить Повертаємо батіскаф. Батіскаф як тяне.
Если париться, я разберусь, да.
А на стоячей ни хера, да?
Только на
Бери, бери, Ромка, хорошо пойдет.
Я говорю, я вчера 10:30 был. Ну, уже так переставало, а потом где-то к обеду пошел в
Дома сидел, так хорошо видал.
Не клює, як з цим боротися, а дуже просто. От уже і покльовочка. <laughs> Сказав, що не клює. Сонце зайшло і золото, точніше мідь, мідяха перестала працювати. Як бачите, працює, але дуже слабо. Ай-яй-яй. Тому потрібно повернути кислоту. Добре, нам різних задонатили, цей з очима, а цей сліпий, як бачите. Але самий робочий. Застібнулось і поперло. От ненавиджу, коли леска так робить. Тут же фіг розплутаєшся. Це капець.